Сьогодні на Майдані Незалежності міста Косова ми проводимо в останню дорогу воїна, захисника рідної землі, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Василь Соломійчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, житель села Вербовець, молодший сержант взводу безпілотних авіаційних комплексів. Він став до лав Збройних сил України, щоб захистити рідну землю від московського окупанта. Загинув шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Новоандріївка Пологівського району Запорізької області під час виконання бойового завдання. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна слава, вічна шана і честь захисникам рідної землі.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже, милостивий будь нам грішним, Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву за воїна-героя Василя, який повернувся на щиті.
Благословені воно завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Бо визволили праведників, душу воїна Твого спасе упокій, і збережи у блаженному житті, коло тебе людинолюбче.
Амінь. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу воїна Твого, бо Ти єдиний людинолюбець.
Покій душу воїна Твого, бо ти єдиний людинолюб. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до пекла зійшов, і розбив кайдани закованих, сам і душу воїна Твого упокій.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чистая, непорочная Діво, що Бога без сімені породила, моли спастися душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай та помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі загиблого воїна героя Василя і за відпущення йому всякої провини вільної же й невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів йому, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просімо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духів всього тілесного, ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму подав. Сам, Господи, упокій душу воїна, героя Василя, у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де немає ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, ділом, думкою, все прости, бо немає людини, яка жила б і не зрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, слово твоє істина.
Бо Ти є воскресіння життя і спокій похилого раба Твого, Христе Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, Що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими мертвими володіє Христос, світаний Богу за молитвами пречистої своїй Матері, святих славних зивальних апостолів, душу новопереставлено воїна героя Василя, який віддав життя за Україну, за кожного з нас, во святи оселі до лона Авраама, Ісака, Якова, покой добра не приєднає, його помилуй і спасе, бо він є добрий і людинолюбний. Амінь. О, блаженному сині вічний спокій подай, Господи, новопереставленому слузі Божому воїну, Василю, що віддав життя за Україну, і сотворимо тут поміж нас молитві вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
За спокій блаженну пам'ять спочившого невинно убієнного воїна, героя України Василя, помолимося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице й Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душі наших. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорога, дорога дружина Іванко, сину Тимофійку, тобі двадцять п'ятого березня буде вже два рочки. Тато вернувся, але не може взяти тебе на руки. Кожного разу, коли ми збираємося на площу, самі себе питаємо: Господи, а про що можемо сьогодні говорити? Про погоду, яка стала м'якшою, про морози, які відступають, про світло, яке перестали виключати. Ні, бо це все не є суть важливе. Говоримо сьогодні про справжнього сина Василя, який виріс на наших очах, формувався як чоловік в непростих життєвих обставинах. Я вам нагадаю сьогодні, пам'ятаєте євангельську неділю читання, коли Ісус Христос йшов дорогою, сидів сліпець і питалися в Ісуса: Господи, хто согрішив? Він чи батьки його, що він родився сліпим? А Ісус сказав: ні він, ні батьки не согрішили, а щоб на ньому проявилася слава Божа. У Василя в ранньому віці померла мама. Два роки назад пропав безвісті тато. І коли це сумувати, складати в такі пазли, і ти бачиш, дивишся, Господи, а де людина знаходить свій спокій? Василь міг бути в Польщі, бо він там працював. Він там зустрів свою долю, Іванку. Але він не міг втримати себе там, за кордоном, розуміючи, що тут є дві чарівні сестри, що тут тато, що тут племінники, що тут друзі, однокласники, товариші. І він знав, що він куди йде і для чого йде. І ще недавно дитину ми охрещували, і він казав: я не знаю, чи повернуся, але буду робити все, щоб ви не знали, що таке біда. І сьогодні тут, на цьому місці, ми знали, що він загинув раніше, бо були і є живі свідки, які бачили той момент. Ви бачили, що війна – це не є десь так далеко, воно надто близько. Але дорога його додому була довгою, бо дивимося на цей хрест шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Обірвалося навіки життя, яке мало тридцять років. І ми плачемо, так, ми плачемо. Так, як колись плакали ті, хто бачили, що таке смерть. Іван Хреститель загинув від руки ката в тридцять років за правду.
Не за те, що когось вдарив, образив, а за те, що він свідчив перед Богом і свідчив самому цареві в очі, ти робиш гріх, і за цей гріх будеш мати кару. Людство сьогодні мовчить, людство вмиває руки, як Пилат, від України. І тільки наші воїни – це сьогодні єдина можливість нам розуміти, що таке боротьба і що таке майбутня перемога. Але його життя, його праця, служив в безпілотних військах. Якщо артилерія – це боги війни, боги війни, то наші безпілотні війська – це є щит, який не пускає цю чорну напасть до нашої неньки України. Сили нерівні, але мотивація і воля у Василя завжди були на першому місці. І я знаю, що вам, дорогі рідні, важко, складно, але ми мусимо навчитися прийняти. Ми всі народжуємося, але не всі готові стати героями. І саме такі, як Василь, сьогодні тримають небо, тримають щит над Україною, і вони заслуговують нашої з вами пам'яті. У Бога він отримає Царство Небесне, а у нас нехай на цій площі в цю хвилину звучить пам'ять героя Василя, гімн України.
Розпорядок прощання із героєм Василем. Сьогодні о сімнадцятій годині в селі Смодна буде відправлений в домі дружини Парастас заупокійний. Завтра об одинадцятій годині початок похоронку. Пішою ходою ми проведемо його від Смодного в рідне село на Вербовець до храму Старого Косова, де після відправи буде положене тіло на Алеї Героїв. Завтра о десятій годині на цій же площі зустрічаємо ще одного воїна-героя з Космача, і вже після того будемо йти на похорон. Кріпіться, рідні, дякую щиро всім за вашу молитву і присутність. І тільки наша єдність дає нам сьогодні віру і надію на перемогу і на життя. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Василю тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.